Так, торт на Сан-Валентіно, на День закоханих. Я думала, що-небудь купляти, пізніше нічого не купила, бо мудрого нічого нема. Пекти так само не хотіла, але спекла, як завжди. Сьогодні ввечері ми йдемо на вечерю в ресторан. Я дуже сильно незадоволена, тому що я не люблю йти їсти в італійський ресторан, особливо зараз, тут у нас в місті. Я люблю десь, як я поїду в Неаполь, щось нове попробувати, як я поїду на північ Італії, я люблю щось попробувати. І, е, а тут на місці ми не любимо. Ну, мій, мій компанію казав, я зроблю тобі сюрприз, і я вже не пхалася, бо я вже була в нервах, і я не пхалася. Я думаю, роби, що хочеш. І він замовив в ресторан на восьму годину. Я сказала, що не хочу йти, він знервувався і каже, каже, ну тут треба дзвонити, що ми не підемо, і дуже сильно нервовий. Я кажу, ну добре, підемо. Підемо, ну що я там буду їсти, дорогенькі мої, там я вже все їла, переїла, все пробувала, пробувала, перепробувала. Ну нічого, я е, була би і по-інакшому провела мій Сан-Валентіно, ну це робочий день, і по-інакшому не можна. Я сьогодні цілий день вдома, але я от і тому я вирішила ось <laughs> з такого мого пирога що-небудь зробити, тому що в мене велике, в мене велика фантазія є. І я ту фантазію я мушу де-небудь при, приліпити, при, причепити. І я збиваю, ось тут збила я маскарпоне, подивіться, який в мене торт вийшов, такий, це така на сирній масі, він, він, там є ціла упаковка йогурта грецького, <laughs> який мені вже срок закінчувався, пізніше ціла упаковка рікотти, де мені вже срок закінчувався, і дві ложки муки. І, е, бачите, він, він дуже був виріс гарний, високий такий. І бачите, от, він був такий от високий, бачите, я вже тут палець запхала, і тут порожнина, <laughs> тут вже нічого нема, порожнина. Але ви побачите, що вийде, як людина креатива, така як я, вона фісташки, фісташки натуральні. Оце таке гамно, таке, що я купила, я його більше не буду купляти. Я колись багато років купляла, і подивіться, що це є, воно тверде до зубів прилипає. Але я, дивіться, навіть емульгаторі є, Е двісті двадцять. І китайці зробили, чина, мама мія, яке воно шкідливе є. Карбоїдраті, карбоїдраті, ну цукор, цукор, шістдесят чотири. Але я щось хотіла червоного і зверху, і клубніку я не купляла. Не хотіла купляти клубніку, я клубніку не їм. І, і що ще зверху? Малина теж, не знаю, може треба було малина, тут ліпше малину треба було купити, ніж оце о, гамно таке, що я купила. Але з нічого я щось зроблю. Це мій е, основа оця, бачите, я вам зараз покажу з... раз, подивіться тільки, як гарно, не пригорений. Здалека я вам покажу.
Е, Спікся дуже гарно, тверденький, ви- виде сирна маса, відійшов мені, бачите, от м'ягенький, м'ягенький, це не так страшно. Це буде верх, верх, такий гарний і рівнесенький верх. Дорогесенькі, я пекти е, вміла, вмію, можу вміти ще краще, але я не хочу, бо я не їм солодкого і вам так само не, не раджу. Відказа-, відкажіться від солодкого, і у вас зміниться життя в кращу сторону. Знаєш, такий пиріжок раз і тяжкенький, тому що там багато є. А тут все я на, начиню. Чим я начиню? Ви скажете, що мені начинити? три сантиметри того цукру, да? Ну, цукру, того крему, бо зараз я маскарпоне, бачите, як я лимона багато натиснула, багато-багато лимона. Обов'язково лимона, тому що чується, тому що чується солодке, маскарпоне солодке. Ось таке італійське. Дивіться, скільки тут жиру є багато. Прирівняйте собі на Україні, які у вас, яка у вас жирність, а яка у нас жирність. Жирність сорок два, грассі сорок два, бачите? А де написано сатурі, іменно оті сатурі, вони дуже шкідливі для здоров'я. двадцять вісім, вони вам всі бляшки залишаться в венах, капілярах, холестероль вам велико, великий піднімуть. Оцей грассі, сатурі, це дуже шкідливе. Загальний, загальний жир сорок два. Я зб'ю це і обов'язково, тому що маскарпоне я дала трошки цукру, небагато, е, тому що е, маскарпоне солодке. Дала цукру вже солодке, воно ніяке. Пізніше на, е, в стороні буду збивати ось ще ті сливки, сливки, слівки, як вони кажуть, панна, це така, цей, вершки такі, вони без лактозів і вже, вже дуже добре, в Італії зроблено сто процентів. Що подивимося, скільки тут ще того жиру є. Хочете подивитися? Ну от скільки там є, тридцять п'ять, тридцять п'ять і двадцять п'ять отого сатури, що воно дуже шкідливе, як ви бачите. Окей, зараз будемо збивати. Е, і що робити? Одавати отак високу крему? Ні, бо я хочу щось таке гарне, тверде з'їсти. Яка в мене фантазія є. Бачите, я купила ось такі савоярді, італійські гарні савоярді, вони трошки мені в сумці тут помнулися. Нічого, це самі найякісніші савоярді, вони самі найдорожчі, і у нас е, в супермеркату є три-чотири типи ді савоярді. Є так само лінгва дель гатто, вони такі малесенькі, низесенькі, але тут яєчка якісні, якісні тих курей, які бігали на, на сонці, які їли добре.
І я думаю, в середину ось так дати, підвищити той торт, бачите, і буде що з'їсти. З кремом, це, це, сирна маса, це, це. І побачимо, як буде в розрізі. В розрізі повинно бути дуже гарно і дуже смачно. І основне, що як, я думаю, як, як врізати такий кусок торта, то ти будеш чути під язиком, під зубами, і, і ти будеш його чути. Я пішла в супермеркато, я подивилася, які торти. Ну, супермеркато то такі, звичайно, дуже красиві, але вони там дають отаке пан діспанія, це означає, е, як він називається, яйця з мукою збиті, більше там нічого нема, такі коржі. І, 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 і панна, вам не дають навіть крему нормального. Ви бачили мої відео попередні? Навіть вам крему не дають. Ви думаєте, вам дадуть таку якісну сметану, як я вам тут показую, без лактозів. Вам дадуть, може, з порошка яку-небудь сметану, ось таку просту. А пізніше воно може бути таке непогане, але на, на що мені таке, таку пустоту кидати, як я собі зроблю ось така з фісташками. Обсиплю фісташками, і буде моя така фантазія, дорогесенькі мої. Бачите? Зараз це все ми будемо скоренько робити і побачите, яке вийде чудо, який смачний, якісний торт. А основне, що складники самі дуже сильно-сильно смачні будуть. Мій торт закінчився, я забула вам зняти, ми вже весь торт з'їли. Я mi dispiace, як говорять в Італії, хто хотів подивитися на торт, як він виглядає. І він був дуже сильно смачний і дуже сильно такий, дуже він мені сильно вийшов. Ну, я вам не можу його показати. Він, ми його вже з'їли. І, і що зробити? Ви будете, напевне, жаліти, ви, напевне, будете нервові, бо ви багато хотіли подивитися в розрізі. І я так само хотіла подивитися, я не витримала, і ми прямо його розрізали, і за два дні ми його... <laughs> Ми його... Ми його з'їли. Ой-ой-ой-ой! Ой! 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 Amore, che botte questi qua! Ma che fai questi botte? Ecco qua, torta! Un scherzo! Дорогесенькі мої, un scherzo. Ось так він виглядає торт. І е, це відео ви подивитеся вже після Сан-Валентіно. Ми зараз будемо торт розрізати, який він буде, я не знаю. Я вже приготувала два е, amore чин-чин. <laughs> Я вже приготувала два, два ножі. Яким різати ножом, я не знаю. Е, напевне, ось цим від хліба. Напевне, буду різати від хліба. Я просто не знаю як. Цей, бачите, цей спеціальний такий для солодкого. Він тут такі зубчики має. Гарні. Ну, це дуже такий відповідальний момент. Зайшов гарно. О, зайшов гарно. Подивимося, чи яка в мене фантазія, чи я вмію добре робити, чи я не вмію добре робити.
О, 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 о. Вау. Вау. Подивимося тут. О, бачите, який вийшов гарненький торт? Який гарненький торт вийшов. Вау. Ось такий він в розрізі. Сир, сиркова маса внизу. І ось це жовтеньке, як ви бачите, я дала трошки повидла такого. Повидла треба було червонішого дати більше, але я не дала, тому що я не мала. Подивіться, як елегантно виглядає в розрізі. Зараз я ще один кусок вріжу і будемо, будемо пробувати. Рішили по другому куску. Ну як ж так можна? Він такий смачний, він такий смачний, ви собі просто навіть не представляєте. Він дуже смаки в нього такі, не є солодкий, так як має бути. Не є солодкий, так як має бути. Тому що я не хотіла солодкого. Він ідеально крається. Оцей крем з маскарпоне і з панною, він такий, такий, як має бути. Він ріжеться гарно. Бачите, як він гарно ріжеться. В розрізі він дуже-дуже сильний. І дуже маска, маскарпоне, крем з маскарпоне дуже добрий, але особливо е, савоярді, не чути їх. Вони прямо розійшлися. Ось тут багато, бачите, савоярді разом з тим кремом. І ти от не розумієш, що воно тут таке є. Воно дуже кремове і воно таке, та якби не сам крем. Треба до Гвідові занести кусок такого торта обов'язково. Або запросити його завтра сюди до мене додому. Його навіть можна ось так взяти, бачите, аж в руку. От. Я в себе в хаті, я роблю як хочу. Я не є в ресторані. Навіть взяв руку і рукою їж. Це буде набагато смачніше, навіть руками їсти ось так. Вилкою так, вилкою в нас їдять. Обов'язково ложечкою їдять тільки, тільки тірамісу. Це все, що кремове є. Де багато крему, там їдять, там їдять, е- скажімо, ложечкою, а всі решту солодкі, все решту солодкі їдять ось таким вилкою такою. Ніколи в житті не треба їсти такий торт, от що ріжеться, бачите, як він ріжеться гарно. Раз. Ось. Все ідеально. Ідеально, ідеально. Ммм. Ммм. Che buono. Cin cin amore.
Ось так. Я дуже задоволена, дуже я задоволена. Я трохи попрацювала, м, тому що як працюю, я завжди дивлюся в вікно. І в вікні так багато сонця, так багато мені так, <laughs> я жалію, що я так стою тут і, і роблю, і роблю, і, і кручу, і це все багато часу трошки треба. Але е, от так як починаю їсти, він дуже-дуже-дуже смачний, і він просто візьмеш в рот, і ти чуєш, що ти їш, і ти чуєш, що в тебе щось під, під язиком, під зубами є, тому що багато італійських тортів тобі дадуть м, такий е, бісквітний торт, і сметану зб'ють, і на тому кінець. Він гарний для вед- да ведири, як кажуть в Італії, але їсти там дуже так аж сильно нема. А тут прямо такий е, щось таке між, між тортом і між пляцком. Між, ну, пляцком ні, тому що більше б торта, тому що тут і крем такий, він, він дуже кремовий і він більше на торт похожий. М. Просто ідеальний. Ідеальний, дорогесенькі мої, ось так. Вау. Бачите, яке бокончино. Яке бокончино гарне. Vai, spumante ancora. Spumante! <laughs> Spumante. А нічого таке непогане. Ми любимо спуманте брут, ми солодке спуманте ніколи не п'ємо. Солодке це нагадує якусь водичку таку, такий сиропчик якийсь, якесь таке щось виглядає. А це отакий от е, сухе спуманте, таке, яке має бути.